Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішньою темою відео буде нульовий податок в Польщі. Хто може з нього скористатися та чи обов'язково його подавати? Якщо вас цікавлять схожі теми, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео, ставте лайки та коментуйте. Податкова пільга або звільнення від сплати податку, нульовий ПДФО, податок на доходи фізичних осіб – це пільга, завдяки якій не потрібно платити прибутковий податок. Податкові пільги використовуються для стимулювання певної поведінки, наприклад, для того, щоб люди похилого віку працювали довше, а молодь, щоб мала мотивацію навчатись та одночасно працювати. Право на таку пільгу в Польщі мають деякі категорії людей. Перша із них – це молодь. Від 1 серпня 2019 року особи до 26 років є звільнені від сплати податку на доходи фізичних осіб. Тобто особи, яким не виповнилось 26 років і які працюють у Польщі за трудовим договором або договором доручення, звільнені від сплати податку на доходи фізичних осіб за умови, що працівник має доходи, які не перевищують 85 528 злотих на рік. У такому випадку немає необхідності подавати річний звіт до податкової адміністрації. У випадку перевищення цього ліміту необхідно скласти декларацію, подаючи в ній суму надлишкових доходів. До доходів, що звільняються від оподаткування, не належать доходи за договором підряду, підприємницька діяльність, грошові виплати із соціального страхування, договір управління, авторське право та оренда. Варто додати, що в наведених випадках доходи зазвичай оподатковуються, але це не впливає на розмір доходів, що підлягають пільзі. Особа, якій у 2022 році виповнилось 26 років, зобов'язана сплатити ПДФО у 2023 році. При цьому оподатковуються доходи лише за період після досягнення 26 років. Це право визначається датою народження. Виплати, отримані до цієї дати включно, звільняються від прибуткового податку. При розрахунку річного доходу платник податку не враховує доходи, отримані за кордоном, які звільняються від оподаткування на підставі договорів про уникнення подвійного оподаткування або інших міжнародних договорів. З 2022 року теж діє знижка для сімей 4+. Завдяки цьому переважна більшість платників податків, які виховують не менше 4 дітей, не сплачують ПДФО. Пільгою може скористатися платник податку незалежно від його сімейного стану, який у податковому році щодо не менше як 4 неповнолітніх дітей здійснював батьківські повноваження, виступав законним опікуном, якщо дитина проживала з ним, або виконував функцію прийомної сім'ї на підставі рішення суду або договору, укладеного із старостою.
Стосовно повнолітніх дітей, пільгою може скористатися платник податку, який у податковому році виконує аліментний обов'язок або виконує функцію прийомної сім'ї для дитини, яка навчається віком до 25 років, або незалежно від віку дитини, яка отримує допомогу на догляд. Третьою категорією, хто може скористатися з нульового ПДФО, це пільга для працюючих пенсіонерів, які відповідають таким умовам. Досягли пенсійного віку 60 років для жінок і 65 років для чоловіків, працювали у звітньому періоді, тобто у 2022 році, не мають встановленого права на пенсію за віком та у зв'язку з втратою годувальника. Скористатися пільгою для працюючих пенсіонерів можуть також особи, яким призначено пенсію, але не отримують її через те, що вони не припинили трудових відносин. Якщо платник податку отримав у податковому році лише суми, звільнені від оподаткування, або взагалі не підлягають оподаткуванню, то податкова декларація, як і нульова декларація, не подається. Однак це правило не поширюється на нововведені знижки, якщо вони використовуються. Вони повинні бути враховані в річній декларації. Також варто наголосити на практичній важливості подання нульового ПДФО, або це називається в Польщі ПІТ 0. Подання навіть нульової декларації буде підставою для подання заяви до податкових органів для отримання довідки про доходи, отримані за окремі роки. Якщо платник податку не подає жодного розрахунку, податковий орган не видає йому довідку про доходи, яка може бути нам потрібна. Другий важливий аспект на користь подання нульового розрахунку ПІТ 0, тобто нульовий, використовується для відображення таких пільг, як інтернет-допомога, сімейна допомога на дитину, пільги для донорства, допомога у зв'язку з витратами на реабілітацію та інше. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!